Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, DezktоYT. Не була невеличка перерва, але сьогодні, чи то субота, чи то неділя, я точно не пам'ятаю. Я хочу зняти для вас відео про футбол. Звичайно ж, я повертаю для вас старий випуск рекорд, але на цей раз їх буде аж 25. Якщо тоді за два відео було 11, то тепер буде 25 футбольних рекордів. Футбол – це світ, в якому є дуже багато рекордів, і це не просто гра, це вже життя для деяких футболістів. Тому давайте розберемо 25 рекордів, які дуже-дуже круті і про які багато хто говорить. Звичайно ж, найкращі футболісти Роналдо і Мессі будуть в цьому випуску. І їхні рекорди теж тут будуть. Давайте почнемо з Мессі. Його найбільший рекорд, який тільки можна уявити, це найбільше гольових передач. Всі ми знаємо, що таке гол, але в деякий час, щоб забити гол, футболістам дають пас. І той, хто дає пас, і якщо він дає пас, і той, кому він дав пас, забиває, то той отримує гольову передачу. І у Мессі їх аж 400 стало дуже-дуже недавно. Тобто у нього найбільше гольових передач, а якщо казати на англійській мові, то асистів. Також він найкращий асистер у цьому світі. Зарахуємо це як два рекорди. І ще один рекорд, про який багато хто говорить, це золоті м'ячі. Золотий м'яч – це нагорода, яку дають футболісту, який провів найкращий рік. Тобто там рахують і голи, і все, що тільки можна. Останній свій золотий м'яч Ліонель Мессі отримав у 23-му році. З Ліонелем Мессі ми розібралися, до нього ми ще повернемося. А тепер давайте розберемо рекорди Роналду. По-перше, найбільше голів за свою збірну. Наприклад, якщо ви знаєте клуби, та, наприклад, Роналду може грати в якомусь клубі, але якщо грає Португалія, то він вернеться в Португалію і буде грати. У збірну відбираються найкращі гравці країни, і Роналду забив найбільше голів за свою збірну. Також у Роналду є рекорд найбільших голів, про який знає майже кожен, хто цікавиться футболом. В нього їх, по-моєму, 952-953. Тобто ви вже зрозуміли, наскільки він добрий, і тому їх з Мессі зравнюють. Це єдині футболісти, яких зравнюють вже понад 15 років без зупинок. Їх буквально зравнюють і зравнюють без зупинок.
Ми розібрали 5 рекордів, але давайте повернемося ще до рекорда Мессі, який поки що ніхто не побив. Найбільше трофеїв в історії футболу – 46. В нього було 45, але недавно він отримав золоту бутсу. Золота бутса – це її видають, якщо ти забив найбільше голів за один рік, тобто за сезон. А Мессі отримав золоту бутсу в Америці. Це шостий рекорд в нашому випуску. Також в нього найбільше золотих бутсів. В нього їх аж 6. Уявляєте собі? Але, звичайно ж, ми не будемо зупинятися на тому, що на Роналду і Мессі, бо це не єдині рекордсмени. У нас ще є тут ще деякі рекордсмени. По типу Левандовського. Зараз він грає за клуб Барселону. І його рекорд поки що ніхто ніколи не може побити. І, напевно, в цьому столітті, або навіть не в цьому столітті, його ніхто не поб'є. За 9 хвилин 5 голів. Уявляєте собі? Він вийшов на заміну, коли замінили одного гравця, і він забив 5 голів за 9 хвилин, що стало абсолютним рекордом в історії футболу. Це у нас був восьмий рекорд. Але якщо всі рекорди ми будемо з вами розбирати так обережно, то тоді ми не зможемо дойти до рекорду останнього навіть за годину. Це буде дуже-дуже довго. Дев'ятий рекорд – найбільше лиг чемпіонів. І це такий трофей. Це вже отримав не гравець, а клуб Реал Мадрид. В нього їх 15. Це у нас був дев'ятий рекорд по розрахункам. Ще є рекорд, який я не дуже сильно вірю, але все-таки він назначений. Найбільше голів в історії футболу. А якщо казати точніше, автоголів. Автогол, якщо ви не знаєте, це коли людина, тобто гравець, забиває в свої ж ворота. 148 ну. Я точно не знаю, як зробили цей рекорд, але він є. Також на 11-му у нас іде найбільше голів в одному матчі. Там 30 з чимось голів, тобто в одній команді. Це абсолютний рекорд, який тримався 100 з чимось років, поки не прийшло ці автоголи. А так він тримався. І це був 11-й рекорд в нашому списку.
12-й рекорд взагалі важко уявити. Всі ми знаємо, що один матч іде 90 хвилин, але іноді додають кілька-кілька хвилин, по 5, по 6, там не знаю. Ну, у кожного своє, що вирішить суддя. Але найдовший матч у світі пробув аж 3 години 23 хвилини. Я точно не знаю, як це сталося, але така інформація є в інтернеті. 13 – це найдовша серія пенальті. Іноді буває, що після матчу, якщо нічия, то буває серія пенальті. 54 удари. Туди-сюди, туди-сюди. Кожен бив по іншим воротам. Я думаю, ви знаєте, що таке серія пенальті. По-моєму, це був 13-й рекорд. Також повертаємось до Мессі. В 14-му рекорді він забив найбільше голів за свою країну – 672. Точніше, не за країну, а за клуб, за яким він грав. 15-й рекорд – це рекорд людини, яка забила найбільше голів у чемпіонаті світу. Я не пам'ятаю його ім'я, але він забив аж 16 голів за чемпіонат світу, що виявилося повним рекордом. Також у нас є 16-й рекорд. Найбільший переглядаючий матч, який належить Аргентині і Франції. І цей матч переглянуло 1,5 мільярда людей. Я колись, якщо вам сподобається ця рубрика про футбол, то я зроблю топ приблизно 15 чи там 20 найпопулярніших матчів і буду їх розбирати покраще. Це у нашому списку був 16-й рекорд. І якщо що, вони перемогли у чемпіонаті світу. 15-й рекорд. Це рекорд найбільше забитих голів з пенальті. І він його зробив Роналдо. Якщо дивитись всякі джерела, то там може писати по 151, 176, тому офіційної інформації я не зміг знайти. Але якщо казати приблизно, то у Роналду приблизно 200 голів з пенальті, що повний рекорд. І 18-й рекорд – найбільше фанатів на матчі. Понад 199 864 фанатів на матчі Уругвай і Бразилія, якщо я не помиляюся. Якщо я помилився, напишіть в коментарях, будь ласка. Це був 18-й рекорд. Попереду нас ще є 7.
Пам'ятаю, який це рекорд, по-моєму, 18-й. Найбільше переможного чемпіонатів світу. Він належить єдиному гравцю, який переміг аж 3 чемпіонати світу. Тобто ви можете уявити, якщо чемпіонат світу раз 4 роки, то це 12 років. Уявляєте? 12 років він, ну так прочекав, прочекав і переміг 3 чемпіонати світу. Його ім'я це Піле. Піле один із найкращих гравців тих часів. І з цим не поспориш. Але багато хто каже, що він до сих пір найкращий, але якщо він переміг 3 чемпіонати світу, це не означає, що він найкращий. Якщо ви хочете, щоб я зробив відео, де я роздивляюся, хто найкращий футболіст у всьому світі за всю історію, пишіть в коментарях, я це зроблю. Ми вже обговорювали рекорд Мессі про золотий м'яч. Але чи знаєте ви, що є нагорода, яку видавали один раз за всю історію, яка дуже схожа на золотий м'яч, але вона набагато крутіша. Супер золотий м'яч. Його переміг Альфредо Ді Стефано в 1989 році. Цю нагороду мають давати кожні 30 років, але чомусь зараз FIFA сказала, тобто, ну не FIFA, а той, хто видає такі м'ячі, Франс Футбол, що видає через 40 років, тобто 29-го року. Чекаємо, хто буде найкращим футболістом. Хтось думає, що це той, хтось думає, що це той, хтось думає, що це той. Подивимося. П'ятий рекорд. Це не зовсім рекорд, але фанати виявили як рекорд. Найгірший матч. Ну, як найгірший? Якщо казати так, матч, де видали 24 картки. Є жовті картки, є червоні, і та, і та, і та, і та видавалася. Це був матч Аргентина і, по-моєму, Нідерланди. Я точно не пам'ятаю, з ким вони грали. Це була 1/8 чемпіонату світу 22-го року. Що це означає? Хто перемагає, той входить в фінал. Тоді перемогла Аргентина, але з великим трудом. Ну, бо хтось робив те, хтось робив те, багато билися, багато не билися і так далі. В принципі, це був найдикіший матч, ну, як думають всякі фанати. І останні 5 рекордів пройдемось дуже швидко. Найбільше голів у фіналі Лиги Чемпіонів. Я не знаю скільки, я не виношу цієї інформації, але цей рекорд належить Кріштіану Роналду. Це другий рекорд. Найшвидший хет-трик в історії футболу. Хет-трик – це 3 гола. 90 секунд. Садіо Мане.
Мартин Ван де Ворт — наймолодший голкіпер в історії Ліги Чемпіонів, тобто воротар, 17 років. Це був 23-й рекорд. Залишилось тільки два, і відео кінчається. Хакан Шукюр забив найшвидший гол в історії чемпіонату світу. Він із Туреччини, 11 секунд. Це був 24-й рекорд. А тепер переходимо до останнього рекорда. Мені дуже шкода, що це виявилося останнім рекордом. Я хотів його зробити одним із найперших. Найбільше голів за календарний рік. Ліонель Мессі, 12 рік, 91 гол. Це просто взривається голова. 25 рекордів у цьому відео ви побачили. Вони всі були і цікаві, і не цікаві. Байдуже, головне, що рекорди.